Зі ста дев'ятнадцяти багатоповерхівок у Чернігові, які постраждали від прямого влучання російських снарядів, до опалювального сезону відремонтують близько сотні. Сьогодні міський голова Чернігова Владислав Атрошенко разом із підрядними компаніями проінспектували п'ять об'єктів, на яких тривають роботи з відновлення будівель.
Орієнтовно п'ятнадцятого жовтня початок опалювального сезону, і е, я впевнено можу сказати, що е, сотню будинків сто дев'ятнадцять ми е, здаємо, завершуємо е, відновлювальні роботи до п'ятнадцятого жовтня. Можливо, десяток, півтора, можливо, менше, тиждень-два буде затримка. Це технічні питання, е, і ну, важко передбачити точну дату завершення саме будівельних робіт.
П'ять будинків, які відбудовує місто, більш складні, бо руйнування значні. Їх планують завершити у дві тисячі двадцять третьому році. До прикладу, це будинок на вулиці Чорновола, п'ятнадцять, який постраждав від авіабомбардування. Там необхідно буде зносити два під'їзди. Його будівельники фізично не встигнуть відбудувати до опалювального сезону. Роботи по відновленню будівель розпочалися після чотирьох місяців очікування, сказав міський голова.
Перша причина, що якийсь час ми банально чекали грошей або якоїсь інформації від держави. Безпекова функція – це за державою. Розумієте? І оскільки ми не дочекали жодного слова від держави, ми витрачаємо кошти місцевого бюджету, не передбачені. Друга причина – це процедурні речі. Тобто два місяці – це мінімум той, який на проєктні, на експертні висновки.
На відновлення зруйнованих будинків з міського бюджету вже виділили сто тридцять мільйонів гривень. За словами Атрошенка, додатково потрібно буде виділити ще тридцять-сорок мільйонів.